Доброго ранку, діти!
Доброго ранку, діти!
Сьогодні у нас свято прапора, і до нас у гості завітали Петрик і Гануся.
І ми сьогодні з вами повторимо кольори українського прапора. Подивіться, у нас дуже красивий прапор. Зверху він синього кольору, а знизу жовтого. Синій колір – це колір неба, а жовтий – це колір поля та пшениці.
І зараз ми разом з нашим Петриком і Ганусею виготовимо прапор. Подивіться, як ми це будемо робити.
Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.
Діти, ось такий прапор України у нас вийшов. А щоб таке зробити, потрібен синій барвник і соняшникова олія. Але згадайте, що зверху в українському прапорі синій колір, а знизу жовтий. А у нас вийшло навпаки, тому що олія легка і піднялась наверх.